Вітаємо вас всіх на наших біблійних стрімах, де ми <clears throat> кожного вечора збираємося разом, щоб читати Слово Боже. І у вас є сьогодні нагода до нас приєднатися. Ми будемо читати друге послання до Коринтян, 7 розділ. Будемо читати завершальні 4-5 віршів з цього розділу. І тому залишайтеся з нами. Відкривайте 2 Коринтянам, друге послання, другий лист апостола Павла до Коринтян, 7 розділ будемо разом читати. І давайте ми нашу зустріч почнемо <clears throat> з молитви. Олег, поведи нас в молитві. Давайте разом помолимося.
Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день і цю можливість зараз спільно читати це слово листа, якого Павло написав до церкви в Корінті. Тато, ти, коли ми будемо зараз читати і думати про цей текст, будь разом з нами. І через це слово ти працюй в нас всередині, в нашому розумі, в нашому серці, в нашому дусі. І нехай цей час він буде корисний для всіх нас, хто приймає участь в цій групі, і для наших слухачів, і нехай це все відбувається тобі на славу. І ми це все просимо Тебе в Твоє ім'я, в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.
Амінь. Амінь.
Амінь.
Добре. 2 Коринтян, 7 розділ, вірші з 13 по 16. Давайте я прочитаю в перекладі Огієнка. Написано так. Тому то потіхою вашою тішались ми, а ще більше зраділи ми радістю Тита, що ви всі заспокоїли духа його. Бо коли я про вас йому чим похвалився, то не осоромився. Але як ми вам говорили все правду, так і наша хвала перед Титом правдива була. І серце його прихильніше до вас, коли згадує він про покору всіх вас, як його прийняли ви були за страхом і тремтінням. Отож, тішуся я, що можу покластися у всьому на вас. Амінь.
Амінь.
Отакий уривок. Такою похвалою церкви в Коринті завершує Павло 7 розділ. Каже, що все ви нас заспокоїли. Просто навіть тим, що ми так хвалили вас перед Титом, і в тому ми не засоромилися. І він прийшов і побачив ще ліпше, ніж ми йому розказували.
Ось. Ну, може, є якісь вірші, на які ви звернули увагу, або якісь думки у вас були, то кажіть, діліться, включайтеся.
Оце завершення, останній вірш, він якийсь такий дуже цікавий, що Павло стверджує, що він може на коринтян покластися в усьому. Тобто, що немає такої сфери, де би він не міг покластися на коринтян. Ну, так виглядає з тексту.
Щось, я так подумав, що щось Павло збирається в них попросити. Після такої похвальби, напевно, треба щось таке сказати.
Або наказати щось.
Там, а може так. До чогось він їх готує, так, то точно. Ну що, давайте будемо по віршах. Давай я, Олег, тобі передаю слово. І той віртуальний мікрофон
Угу.
читай і ділися думками, і потім ми будемо додавати щось.
Так, дякую за слово. Тому-то потіхою вашою втішились ми, а ще більше зраділи ми радістю Тита, що ви всі заспокоїли духа його. Заспокоїли ви духа Тита. Тобто Тит туди йшов з якимось хвилюванням. Неспокійно туди йшов Тит, але прийшовши, щось таке побачив, що дух його заспокоївся. І тому то Павло і тішиться. Тому то потіхою вашою втішились ми. Потіхою вашою втішились ми. Бо коли я про вас йому чим похвалився, то не соромився. Але як ми вам говорили все правду, так і ваша хвала перед Титом правдива була. А от цікаво, чия це ваша хвала? Це те, що Павло їх хвалив, і він каже, що це ваша хвала, чи це коринтяни хвалили Павла? І він тому каже, що ваша хвала перед Титом правдива була. Невідомо. Але, в принципі, от вчорашня та думка, яку ти, Любомире, висловлював про те, що коментарі дають те, що цей конфлікт, це був оці дві сторони, покривджений і кривдник, що це по тим покривдженим міг бути Павло, ну так виглядає, що скоріше всього, що воно так і було.
І от зараз оця реакція коринтян, вона стає такою похвалою. Тому Тит йшов з якимось хвилюванням, і те, що він там побачив, його дуже заспокоїло. Бо коли я про вас йому чим похвалився, тобто Павло хвалився церквою в Корінті, то не соромився. Але як ми вам говорили все правду, так і ваша хвала перед Титом правдива була. Ну, напевно, що Павло хвалив коринтян Титові, і коли Тит прийшов і дійсно побачив те, що було похвали варте, то, напевно, дух його заспокоївся. І так він і каже, що ваша похвала була правдива, заслужена. І серце його прихильніше до вас, коли згадує він про покору всіх вас. Покору всіх вас. Як його прийняли ви були зо страхом і тремтінням. Прийняли коринтяни Тита зо страхом і тремтінням. Зо страхом і тремтінням. А чому? Що це за такий страх і що це за таке тремтіння? Чому коринтяни мали Тита приймати зі страхом і тремтінням, і це мало вийти на похвалу їм? Ну, принаймні, без якихось принижень і ворожих настроїв. І то вже добре. Тут зі страхом і тремтінням. Отож, тішуся я, що можу покластись в усьому на вас. Ну, це значить, є причина, що Павло може покластись на них у всьому, і, можливо, в наступному розділі ми і зрозуміємо, чому він так пише. Ну, наразі поки що не знаю, що тут ще додати, передаю вам, хлопці, слово.
Ну, я буквально згадав, буквально одне слово додам, і може хтось буде ділитися, але в Павла є такі слова. За страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Ось і там є страх і тремтіння, є така риса, так, що людина має високу повагу, і тремтіння – це є така от повна емоційність, та, що людина не байдуже. Людина має настільки небайдужий і перевагно. Тобто це не такий страх і тремтіння, який людині боїться і аж її трусить, хоча ніби так звучить. Але зі страхом тремтінням виконуйте своє спасіння. Мова йде про те, що людина має мати повагу до Бога і має мати емоційну небайдужість. Тобто це не є така, тут точно мова не йде про якусь таку, як то стоїчну беземоційність, якій людина повністю нічого не відчуває. Тут є точно, точно за страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. І тут вони так само прийняли його зі страхом і тремтінням. Тобто їм було, от вони були повні емоцій, повні поваги. Може, я подумав, що, можливо, Тит, коли він йшов до Коринтян, то, можливо, він їм так само ніс якогось листа. І той лист, якого він прочитав, міг бути сприйнятий з відповідною повагою, з відповідними такими от, може, це і є той лист, про якого Павло писав, ну, невідомо. Так? Але було б дивно, що йде Тит замість Павла і листа не несе якогось такого слова, яке Павло їм хотів сказати, особливо після якогось такого от тих от негараздів, про які ми читали. От, ще такі думки, може я ще потім ще щось добавлю, але це те, що ти, Олег, казав. Передаю, може, Тарас з нами або Богдан з нами, то включайтеся по черзі, кажіть. То ми останні 13 по 16 вірші прочитали, останні вірші 7 розділу другого послання до Коринтян.
Дивіться, Павло пише про потіху коринтян. Тому то потіхою вашою втішилися і ми. Вони мали радість. Радість, по-перше, від того, що ти прийшов. Коли, наприклад, до тебе приходить гість, знаєш, я кажу, непроханий гість гірше татарина. Але коли в тебе гість приходить любий твоєму серцю, якого ти хочеш бачити, ти для нього все згідно зробити. І стіл накриваєш, і приймаєш, тому що він любить для тебе. І так само ти, можливо, для коринтян був бажаним гостем, і він пише, тому то потіхою вашою втішилися і ми. А ще більше зраділи ми радістю Тита. Тит теж зрадів, коли прийшов до Коринтської церкви, і вони його відповідно прийняли, і він дуже зрадів.
Духа його. Ну, можливо, як ти кажеш, він йшов з тривогою в серці там, можливо, з яким страхом, не знаючи, що його чекає там і як його приймуть. І тому він каже, але ви заспокоїли духа його, духа Тита. Бо коли я про вас йому чим похвалився, то не осоромився. От дивіться, в нас є діти, і ви перед знайомими хвалите своїх дітей, що вони у вас такі роботячі, що вони трудолюголіки, вони люблять працювати. А тут дитина приходить, і той ваш знайомий попросив щось допомогти, а син ледащо не хоче ніц зробити. То що ви робите? Ви осоромитесь перед тим сусідом чи знайомим. Але якщо син дійсно, так як ви його розказали, то у вас відповідно і радість є, тому що ви не осоромились, бо ви не збрехали. І так само Павло каже, а ще більше ми зраділи зараз. Йому чимось похвалився, він похвалився, тому що те, що він сказав про Коринську церкву, то виявилось правда. А як ми вам говорили, а як ми в правду, так і наша хвала перед Титом правдива була. Тобто він ніц про них не збрехав. Так як є, так він розказав, що вони дійсно такі є. І все, що він розказав про ту церкву, ну, Тит побачив на власні очі і зрадів. І серце його прихильніше до вас, коли згадує він про покору всіх вас, як його прийняли ви зо страхом і тремтінням. Ну так, страхи бувають різні. Дивіться, є страх Давидів перед царем Саулом, який його переслідував. Але є ще страх Божий. І Давид пише початок премудрості страх Господній. Це страх перед Саулом і страх перед Богом, а різні страхи. Так само і тут. Зо страхом прийняли. Не так, як якогось прийшов якийсь цар, який їх може поневолити, а прийшла людина, яка хоче їх настановити, навернути, можливо, вказати на помилки, то вони зі страхом і тремтінням його прийняли. Отож, тішуся я, що можу покластися ось. Ну, тут він має радість, що дійсно вони не підвели його, і він може повністю покластись на Коринську церкву.
Добре, та. Ну що, дивіться, маєте ще хтось щось сказати, то включайтеся, кажіть.
Якщо я бачу, всі мікрофони виключені, то давайте я почитаю, що написала Валентина Миколаївна Кузнєцова на ці вірші. З 13-го вірша. Зараз, секундочку. 7 з 13-го. Так. І нас це утішило. Павла втішило не лише це. А значно більше ми зраділи через радість Тита, і тепер знялася тяжкість його душі. А ви заспокоїли духа його, написала вона, ви зняли важкість з його душі. Апостол не відділяє себе від своїх співробітників. Він переживає не лише за себе, за Тита, хвилюючись, що коринтяни не приймуть його, або виявлять до нього недружелюбність, ворожість, як до посланця апостола Павла. Очевидно, що і сам Тит, йдучи до коринтян, йшов туди з важким серцем, він не знав, чого чекати. Але тепер він також переповнений радості. І я перед ним так вами хвалився, і мені не прийшлося червоніти від сорому. І всі ті слова, якими я хвалив вас перед Титом, виявилися правдою. Відправляючи Тита з непростою місією, Павло, хоч і був зневажений, ймовірно, не шкодував слів похвали в адресу коринтян. Ці похвали не були неправдивими, адже Павло знав, що вони з радістю прийняли його проповідь Євангелія, проповідь радісної звістки, коли він вперше появився в Коринті, і він знав, що Дух Божий діє в них, і що в них живе Ісус Христос. Точніше, він вірив не лише в коринтян. Не просто він вірив в коринтян, але більше він вірив в Бога, який діє через свій Святий Дух в їх житті. Він на нього покладався. І швидше за все, Тит в глибині душі не дуже повірив цій такій похвальбі коринтян. І якщо б він зустрів недружелюбність і ворожнечу з боку коринтян, Павлові прийшлось би соромитися своїх духовних дітей, тому що він їх хвалив. І також це було одною з причин його хвилювань. Проте, як і все, що ми говорили вам, як і виявилося правдою те, що ми говорили про вас, як і все, що ми говорили вам. Ось як в нас написано, що ми говорили правду, як і наша хвала перед Титом правдива була. Тобто, що виявилося, що не лише те, що ми проповідували вам, була правда, але і те, що ми говорили Титові про вас, була правда. Тобто ми можемо ми дуже раді, що так виявилося, тому що ми вас дуже хвалили, і ті самі уста, які хвалили Тита, хвалили вас перед Титом, проповідували Євангеліє, і от виявилося, що Павло тут не є неправдомовцем перед Титом. Тому йому було дуже приємно, що вони ці слова, цю надію, ці сподівання виправдали. Так. І тепер, коли Тит згадує, як ви його послухалися, з яким, як то почотом, з якою шаною, з яким тремтінням ви прийняли його, і він його до вас тягне всією душою. Ось, ну, у нас написано, серце його прихильне до вас. Ну, вона написала, його до вас тягне всією душою або всім серцем. І коли він згадує, точно так само у нас написано, коли він згадує про те, як ви його слухалися, і з якою шаною і тремтінням ви прийняли його. Ось, тобто він згадує покору вас, або як ви його слухалися. Оця покора – це практична покора, тобто ви його послухалися. І ви прийняли його зі страхом або з пошаною, вона написала, і тремтінням, з пошаною і тремтінням. Ось. І тепер, то цікаво, там у нас страх, чи там є цей страх, можна перекласти як пошану, тому що воно дуже, дуже би пасувало. Та, що це не є такий страх, як там, не знаю, хтось боїться, людина, яка сидить в тюрмі, боїться того наглядача, який буде її зараз бити чи мучити. Що тут зовсім інша страх пошана.
Тепер гарячі відчуття Тита до коринтян викликані не лише похвальбою, словами Павла, який йому просто розказав про них, але вони підтверджені його власним досвідом. Вони послухалися його не тому, що він був такою от могутньою людиною, яка виявила над ними владу, а тому, що вони усвідомили свою любов і відданість Павлові, і тому, що до них був посланий Тит саме Павлом. І далі в цьому листі Павло скаже, що вони з Титом одного духа. 12 розділ, 18 вірш. З пошаною і тремтінням. Буквально з страхом і тремтінням. Звичайно, страх можна пояснити, якщо, як то російською, предположить, якщо можна допустити, що Павло пригрозив непокорним коринтянам повним розривом відносин. Але потрібно пам'ятати про те, що апостол постійно підкреслює не особисту образу, а переживання, що коринські християни відійдуть від Божого шляху. За це він переживає, що вони залишаться того шляху і того Євангелія, вони відійдуть зі шляху, якого він проповідував. І це більше турбує Павло, ніж те, що вони його не поважають. Тому він застосовує ці слова, які зазвичай відносяться до Бога. Так? Наприклад, страх Божий, дивіться на 6 розділ, 11 вірш, мова йде про страх Божий. Його тягне до вас всією душою. Буквально його внутрішність ще більше до вас розширилася. Його внутрішність ще більше до вас, його серце було прихильніше до вас, написав Огієнко, його внутрішність більше до вас поширилась, тобто була більш прихильна до вас. Так. В єврейській антропології внутрішність або внутрішні органи розумілися як перебування любові, милосердя і відчуття глибокої прихильності або прив'язаності. Недарма Бог часто називався благоутробним або той, що має Добру внутрішність. Не знаю, як це перекласти так от. І 16-й вірш. Я радий, що у всьому сміливо можу на вас покластися. Отож, я тішуся, що можу у всьому сміливо покласти, навіть, ну, вона додала сміливо, тобто така. Павло завершує тему примирення впевненістю в тому, що віднині між ними буде завжди існувати взаємна довіра. Так, тобто можна, він тепер знає, що на них можна покластися у всьому, що вони отак от його потішили. Ось, ну, такий коментар Валентини Миколаївни. Якщо у вас є якісь ще слова або думки, то включайтеся, кажіть, діліться.
Я згадав собі, як апостол Павло пише, правда не пам'ятаю, до якої церкви він тут пише, що у вас є, вроді, Дмитрій, який не хоче нас приймати і церкві забороняє нас приймати. От тут, вроді, авторитет, апостол Павло приходить, а він каже, не хоче приймати. Тому що, чому він не хоче приймати? Тому що він хоче першим бути. А тут апостол в кінці підотожує по-українськи, як отож тішуся я, що можу покластися усьому на вас. Тут він каже, що я знаю, що як в мене буде проблеми якісь виникнуть, я можу спокійно до вас прийти, і ви мене з радістю приймете. Тобто зовсім протилежне про ту церкву, що він писав, про, якщо ви пам'ятаєте, де тут написано, каже, що він нас не приймає і забороняє церкві нас приймати. Ото все в мене.
Угу. Цікаво. Я знаю, що є такі слова, я не пам'ятаю, чи це де воно є. Так, може хтось пам'ятає. Добре, ну що, якщо я бачу, мікрофони всіх виключені, якщо у вас є ще щось додати, то кажіть, додавайте. Добре, так як бачу, що ми всі все сказали, тому будемо на цьому завершувати. І давайте я тоді буду молитися на завершення. Перед тим, як завершати нашу зустріч, хочу звернутися до вас, наші слухачі. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо ви не підписані, ставте лайки, якщо вам подобається ці відео. І залишайте ваші коментарі, нам буде цікаво почитати, що ви думаєте про цей уривок так само. Ось і цим всім ви точно допоможете цьому відео більше отримати переглядів, тому це буде така ваша підтримка нам, і тому не лінуйтеся, дійсно підписуйтеся, залишайте коментарі, ставте лайки. І це Так, цим ви допоможете цим відео набрати більше переглядів. Давайте ми помолимося на завершення. Господи Боже наш, дякуємо Тобі, Господи, за можливість читати Слово Твоє. Дійсно, благослови нас, Господи, благослови, як ми читаємо ці слова. Дай нам, Господи, бути не просто слухачами, не думати, що ми, читаючи Слово Твоє, якесь велику робимо діло побожності, чи здобуваємо собі якусь похвалу, але похвала є в тому, як ми виконуємо те слово, яке ми читаємо, як воно впливає на наше життя, як воно формує нас і очищує нас, і дійсно робить нас до кожного діла готове, тому що для цього це слово є, для цього Слово Боже є, щоб зробити нас, людей Твоїх, людей Слова Твого, людей, які ходять Твоїми дорогами. І Ти дійсно візьми це Слово, наповни наші серця, зроби нас вірними цьому Слову, зроби його тим зерном, яке приносить багато-багато плодів. І так, щоб в час потрібний, в час слушний, це слово, воно нагадувалося нам і направляло нас, і щоб ми дійсно були дітьми Твоїми, які ходять зі Словом, за Словом Твоїм, які не просто називаються, але є дітьми Твоїми. І Ти, Господи, Ти візьми це Слово і навчи нас, і прорости, і дай ріст, Господи. На Тебе покладаємося, хай Тобі одному буде слава в цьому, на славу Тобі молимося, ім'я Твоє, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа ми молимося. Амінь.
Амінь.
На цьому ми завершуємо нашу зустріч. Дякуємо всім, хто приєднується до нас онлайн. До наступних зустрічей. До побачення.